Бачимо тих які ходять там в себе по земельки, але відкрити вогонь згідно цих конвенцій ми не можемо.
Ошибок они не прощают. То сразу передают привет. Обстрелам, арта, минометка.
Ситуація нестабільна. Можуть зробити намагання прориву, але тут теж є люди, які дадуть гідну відсіч.
Вони покинули нашу територію. Це одна історія. Те, що продовжуються обстріли і гинуть наші люди, то це інша історія. Наш розвідувальний взвод, він безпосередньо виконує розвідувальні дії для того, щоб спостерігати за ворогом постійно, контролювати його, бачити, де він перебуває. Бачимо тих які ходять там в себе по земельки, переміщаються, де їхня техніка, але відкрити вогонь згідно цих всіх світових конвенцій ми не можемо. От в чому складність. Якщо вони зайдуть на нашу територію, то, звісно, ми їх будемо знищувати. Але в нинішній ситуації, коли є між нами ця лінія кордону, то ми поки що не можемо це зробити. Кожного дня практично є обстріли по всій лінії, як по цивільній інфраструктурі, так і по наших військових. З однієї сторони, це стримуючий вогонь, турбуючий такий, щоб стримувати війська саме на цих напрямках. Лінія нашого кордону в дуже багатьох випадках проходить лісистою місцевістю. Ліс перекрити, ну, всі ми чудово розуміємо, це отако взятися за ручки, розтягнутися по всій лінії, оце перекрити. Після того випадка, як їхні необучені пілоти не впорались з керуванням і деякі їхні літаючі апарати просто рухнули на землю їхньої Брянщини, то обстріли з авіації значно зменшилось. Ну, останнім часом їх не було. Те, що вони можуть зробити на теперішній час, це виключно дрони-шахіди, крилаті ракети і малі групи диверсійні, якими вони можуть тут наводити шороху.
Держу!
Проводимо тренування особовим складом як з тактичної медицини, так і з бойової підготовки, наліт, засада. Проводимо свою як аеророзвідку, де ми можемо зробити або засідку, або нальот, даби їх остановити їхній наступ і до підтягування основних сил, щоб їх призупинити просування по нашій території. Ситуація нестабільна. Можуть зробити якийсь відволікаючий маневр, намагання прориву, даби оттягнути сили основні откудись. Ну, тут теж є особовий склад, люди, які дадуть гідну відсіч.
Участок границы очень сложный, лесистый, контролировать его очень сложно, но предпринимаются все возможные усилия, расставляются секреты, посты, дабы унеможливити проход ДРГ, групп ДРГ. Но они пробуют это делать, да. Прощупывают довольно-таки частенько. Дабы рассредоточить силы, дабы нащупать слабое место, дабы нанести урон потерями, деморализовать, провести диверсию. И у них очень хороший РЭР и РЭБ. То есть хороший РЭБ — это радиоэлектронная борьба, а РЭР — это радиоэлектронная разведка. У них просто отличная. И ошибок они не прощают. То есть если только где-то там радейка засветилась, либо там они поймали сигнал с пульта, то сразу передают привет. Обстрелом, арта, минометка. То есть вот именно по нашей группе уже неоднократно прилетало, но, слава богу, благодаря грамотным тактическим действиям, ну и не без удачи, нам везет, слава богу.
Оператори дронів стали для них як мішенню. Наша група неодноразово потрапляла під обстріл, але все добре, у нас пацани красавчики, завжди з розвідданими поверталися з бою цілими неушкодженими. Ще рекорд був, коли ми працювали групою, нам необхідний був Starlink для зв'язку. І почули ми їхню пташку, яка пролетіла над нами. Ну, пташка — це в плані крила. Є система РЕРу на цих крилах, і вони виключно зрисували. Фізично вони побачити нас не могли, тому що ми заїхали туди вночі, нас не бачили. А спалили точку Старлінка. Близько 10 приходів, це поки ми були там, і потім ми виїхали, там до сотні приходів було 152-го калібру по нашому Старлінку. Я після того казав командуванню, щоб нашому Старлінку дали орден за мужність, тому що він потужно витримав ці всі постріли. Ну, тільки кабель згорів там між роутером і антеною. Що їм може датися, якщо вони рік Бахмут беруть? Війська є різні, є спеціалізовані, є звичайні мобілізовані. Для такого якогось масованого там, ну, ми поки що не бачаємо там скупчення якоїсь великої техніки, там особового складу, який би міг би прорвати нашу лінію оборони і закріпитися. Тому що зайти – це одне, а закріпитися і втримати це все, то це взагалі інша історія.